Що не день, то нові завдання постають перед комунальними службами міста. Ранок 17 липня розпочався для працівників дорожньої служби Білгород-Дністровського міського центру благоустрій роботами з покращення якості ґрунтового покриття по вулиці Сонячній. З залученням спецтехніки, грейдеру та трактору, фізичної сили працьовитих спеціалістів дорожньої дільниці, не дивлячись на спеку, проводились розгортання та розрівнювання ґрунтової поверхності з підсипкою для зручності руху автомобілів та пішоходів. Фахівцями-електромонтерами по вулиці Ігоря Іванова, бувша Гагаріна, з дотриманням безпечності руху під час ремонтних робіт, з залученням автовишки проводились планові роботи щодо обслуговування міської мережі вуличного освітлення з розведенням нової кабельної лінії та освітительних приладів. Сповістити про аварії на мережах вуличного освітлення ви завжди можете на електронний контакт-центр за посиланням, що у вас на екранах, або за телефонами контактного центру 048 49 3 33 33 та 067 333 06 23. Такі кроки комунальників дають змогу містянам жити в комфортних умовах і рухатись безпечним містом. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.